Шановні колеги, попри масовані ракетні атаки, якими ворог щодня і щоночі тероризує мирні міста і села, українці тримають стійкість і продовжують давати відсіч загарбникам на полі бою. Тилові території взялися і за допомогу армії у спорудженні фортифікації, не припиняють доставляти на фронт техніку, дрони, зміцнюють мобільні вогневі групи, які захищають українське небо. Пліч-опліч вже добре знайомий проєкт масштабної допомоги будівельників з п'ятнадцяти областей України деокупованим громадам Херсонщини. Під цим гаслом стартував і загальнонаціональний проєкт фізичного гартування і виховання школярів Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Щорічні спортивні змагання покликані не просто фізично загартувати молодь, а і зміцнити школярів психологічно, сформувати лідерів майбутніх захисників. Популярні види, серед яких футбол, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування і ще тісніше об'єднають місцевих школярів, адже Кіровоградщина прихистила десятки тисяч переселенців і дітей також. Від найменшої сільської школи до всеукраїнських фіналів через п'ять етапів змагань цей спортивний рух набере сили, енергії і об'єднає юних спортсменів із двадцяти областей України. У нас в області ми плануємо залучити на регіональному етапі до десяти тисяч учнів з двохсот сімдесяти шести закладів. Змагатимуться школярі з усіх сорока дев'яти громад. Це спонукатиме території подбати про підготовку спортивних змагань на місцевому етапі. Ключове – змагання проводитимуться лише на базі тих освітніх закладів, де є укриття. Безпека учасників – головна і надважлива умова. Амбасадорами проєкту Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч на Кіровоградщині визначені легенди українського спорту. Зокрема, заслужений майстер спорту України, срібний призер Олімпійських ігор з велосипедного спорту Олександр Симоненко, керівники провідних обласних федерацій, серед яких член виконкому Асоціації аматорського футболу України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Віктор Безсмертний, голова обласної федерації баскетболу Микола Аношкін. Спортивні ігри Такого масштабу, коли команди приблизно восьми тисяч шкіл України змагатимуться упродовж півроку за право бути кращими, бути переможцями, додадуть молоді натхнення, сили і мотивації перемагати. А вчитися перемагати на всіх фронтах і здобувати перемогу над ворогом – головна мета і мрія українців. Слава Україні!
Проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» має на меті гуртувати учнів навколо розвитку фізичної активності, спортивної командної роботи та здорової конкуренції серед учнів. Участь дітей у змаганнях – це також елемент надання психоемоційної підтримки через фізичну активність, що допоможе їм вдосконалюватися від негативних явищ, пов'язаних з війною Росії проти нашої держави. Створення атмосфери спортивного свята під час проведення змагань спортивних ліг серед учнів нашої області – це також внесок в дозвілля та ментальне здоров'я молодого покоління, формування свідомої національної патріотичності через спорт. Проєкт у форматі спортивних змагань формує лідерські якості, гуртує та єднає учнівство навколо спортивних традицій Кіровоградщини, здорового дозвілля та конкуренції. Участь у змаганнях цього проєкту означає участь в новому, наймасштабнішому шкільному спортивному русі в країні і можливості проявити себе, свої навички та вміння в рамках змагань. Для учнів це не лише спорт, а можливість створювати в школі власний клуб, розвивати його, управляти ним. Змагання Всеукраїнської шкільної ліги в області проходитимуть протягом січня-червня двадцять четвертого року з п'яти видів спорту: футзал, баскетбол, волейбол, чарлідінг і спортивне орієнтування. Проведення змагань проходитиме з п'яти етапів. Перший етап – це буде, звісно, шкільні змагання в закладах загальної середньої освіти, на якому будуть формуватися збірні команди шкіл з видів спорту. Другий етап – це будуть е, міжшкільні змагання в межах території громад. Третій етап – це будуть змагання в межах районів області. І четвертий етап – тут будуть вже обласні змагання, під час яких визначиться переможець, скажімо так, чемпіон області, який буде е, захищати честь області з виду спорту на всеукраїнських змаганнях. П'ятий етап – всеукраїнський шкільний фінальний етап, де ми будемо відстоювати честь Кіровоградщини на цих змаганнях.